В одному з кабінетів обласного центру громадського здоров'я відкрили центр з питань неінфекційних захворювань. Навчатимуть, як цих хвороб уникнути. двадцять першого жовтня влаштували тренінг для медіа.
Будемо спілкуватися саме з приводу формування поведінкових таких факторів, які сприятимуть збереженню і зміцненню здоров'я. Тому що фахівці, Катя, говорила сьогодні вже, що, на жаль, рівень смертності від неінфекційних захворювань надзвичайно високий. І ми втрачаємо, і ці хвороби помолодшали, і ми втрачаємо людей в молодому працездатному віці.
Наш проект займається неінфекційними захворюваннями, тобто це хронічні захворювання, такі як захворювання серцево-судинної системи, дихальних шляхів, онкологія, діабет.
На облаштування приміщення, техніку та меблі витратили триста тисяч гривень. Фінансування від україно-швейцарського проєкту «Діємо для здоров'я». До цього тренінги могли влаштовувати тільки онлайн. До навчання долучатимуть медиків, а ще тих, хто може інформувати про хвороби.
Задіяні мають бути всі причетні до цього суспільні структури. Людей, перш за все, треба вчити жити в яких, може і складних, може і неприємних умовах, але треба жити там, де ми є. Особливо, коли прозвучала яка тема – військовий стан, найбільше динамічних змін, знали, які проблеми. Це проблеми психічного здоров'я. І вже як наслідок потім розвиток, ускладнення і поширеність інших хвороб.
На Полтавщині такий центр один. Подібні працюють ще у чотирьох регіонах України. Тетяна Івах, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.